Замок князя Острозького, одного із засновників Старокостянтинова, приймає тисячі людей. Вони ступають на територію історичного місця і опиняються у тринадцятому столітті. Приблизно так виглядало Болохівське селище. У звичайній солом'яній хижі тітка Явдоха варить вареники, буде пригощати ними всіх бажаючих.
Варенички з шкварками з картопелькою, варенички з сиром, огірочки квашені. Ну, звичайно, горілочка і наливочка.
Закусити вареники десертом можна на пасіці дядька Мартина. Сам бджоляр радить спробувати мед з акації.
Пригощаємо безкоштовно і мед, і медовуху, можна димом покропити.
Не поїсти, а подивитися є на що у мисливській хижі. Тут керує пан Петро, себе називає чиндаром.
Чиниш, робиш і дар дарунок. Дару друге життя тваринам, птицям. Я не ховаю от, е, таких тварин від людей. Хай люди дивляться, насолоджуються.
Болохівці прогулюються селищем у вишитих сорочках та вінках. Всюди панує ідилія, бо сила цього народу в єдності. Але спокій та мир на цих землях панує недовго. Князь Данило Галицький спалює болохівські волості, а разом з ними і місто Кобуть, нинішній Старокостянтинів.
Історія міста якраз походить, походить в глибину, скажімо, дванадцятого-тринадцятого століття. Цей фестиваль, значить, його завдання відродити оту атмосферу, а також привернути увагу до замку князів Острозьких для того, щоб відродити і запустити його як туристичний об'єкт.
Вдалося не все, але показати гостям фестивалю, як жили болохівці, кажуть організатори, вони змогли. Старокостянтинівці та гості міста у захваті.
Прекрасний ну, задум взагалі про етнофестиваль, що з'їхались багато цікавих колективів.
Вражує тим, що ми повертаємося до того, що, що ми починали. І то, що навіть ми сьогодні вдягнули наші вишиті сорочки і е, поміняли їх на краватки, мабуть, це теж нас радує.
Окрім театралізованого дійства, гостювальники милувалися майстерністю старокостянтинівських майстрів та майстринь. Місцева художня школа, яку називають кращою в області, зайняла цілу стіну на території замку. Викладач Ганна Стецька пишається кожною роботою, яку її учні показують на виставці.
У матері якого пальця на руці не вріж, кожен болить. <laughs> Це учні мої, то я, вони мені всі подобаються, кожен по-своєму.
Воно досить потужне в мистецькому плані, це місто. І тут є ці пам'ятки, які їх надихають на творчість. Навіть наші хмельницькі художники, хмельницькі майстри, вони десь черпають тут з цього замку Острозького якісь ідеї і постійно працюють над цією тематикою.
Наймолодша майстриня, дев'ятирічна Настя, показує гостям свої роботи. Від мами дівчинка перейняла дар, а з інтернету – ідеї. Цю техніку Настя називає пластикою. За кілька хвилин вміє створити прикрасу для найвибагливіших модниць.
Береться пластика, робиться з нього якийсь кружечок чи фігурку Там прикрашається і ставиться в духовку. Воно запікається і стає ось таке.
Не лише у мистецькому, а й в економічному плані Старокостянтинів розвивається. Вже більше десяти років місто має значення обласного. Тут будують школи та стадіони, намагаються розвивати економіку. Ще через десять років влада бачить Старокостянтинів туристично привабливим та чистим.
У майбутньому бачу місто наше ще більш економічно сильним, і над цим ми працюємо. Буквально десь у жовтні місяці розпочинається будівництво надзвичайно сучасного підприємства, приблизно п'ятсот робочих місць, що дасть, ну, створить нові робочі місця і тим більше надходження до бюджету. В найближчому майбутньому є проблема в нас з річкою. Ми десь розпочнемо найближчим часом чистити русло річки, що ще покрасить, прикрасить наше місто набагато-набагато краще.
Хочеться побажати для міста, власне, того, чого і для людини можна і варто бажати: здоров'я в плані процвітання, у плані розвитку, квітування і довголіття, і щоб оте коріння, яке від Болохівщини ще простяглось аж до сьогоднішнього часу.
Вікторія Бакалець, Володимир Паламар зі Старокостянтинова для Подільської панорами.